Жіноче лідерство в часи викликів. Волинь. 4 липня у Луцьку зібралися успішні бізнес-вумен Волині на форум, аби обговорити виклики для жіночого підприємництва та економіки у час війни. На заході, який організували спільно з Business Women Club за підтримки програми USAID, були присутні народні депутатки України, активістки та власниці бізнесів.
Одне з завдань жінки, очевидно, я хотіла б сказати, що це надзвичайно важливо, це виховувати еліти, виховувати людей, які мають візію, які мають стратегію. І саме сьогодні на ваших форумах, я думаю, що ділитися досвідом кращих підприємницьких практик, залучення інновацій – це надзвичайно важливо, тому що одне з наших завдань після того, як ми вигриземо українську перемогу, ось буде відбудова економіки і залучення інвестицій і в такий спосіб, щоб багато українців, я не буду зараз говорити про деяку навіть суму статистику щодо намірів повернення в Україну, але точно економічні показники матимуть значення, а також і створення робочих місць для повернення українців назад додому.
За словами Ганни Гопко, у такий складний для країни час розвиток саме жіночого підприємництва є ключовим фактором у побудові конкурентоспроможної економіки України. І саме завдяки цьому форуму жінки-підприємці мають можливість розкривати свій потенціал та досягати успіху. Народна депутатка України Ніна Южаніна поділилася законодавчими аспектами під час війни, зокрема щодо скасування єдиного податку у розмірі 2% та часткового повернення перевірок. Разом із тим, нардепка закликала бізнес активно використовувати можливості держави, а саме в отриманні грантів та різних компенсацій.
Починаємо зараз з вами створювати і продовжувати умови для того, щоб допомагати, донатити і робити все можливе, але зараз думаємо про те, як утримувати свої сім'ї і як продовжувати життя на належному рівні. Тому тут ми включаємося дуже активно в вивчення різних видів допомоги, які є, в різних компенсаціях, які виплачуються зараз за кожного найнятого працівника. Кожну можливість, яку можна використовувати за рахунок підтримки держави, треба використовувати. Це надасть можливості розкручуватися, розуміти, відчувати ту сферу, якою ви займаєтеся, і рухатися далі.
Під час двох блоків форуму учасники розглянули різні аспекти ведення бізнесу у час війни, зокрема і грантові можливості та інструменти підтримки підприємництва, а також дізналися про соціальну відповідальність в сфері підприємництва.
Ми знаємо, що знову ж таки повертається нова система оподаткування, плюс існує зараз висока дискусія на високих тонах і рівнях, які стосуються якраз того, чи потрібно поновлювати перевірки для малого, середнього бізнесу і бізнесу в цілому до кінця воєнного стану. І це якраз ті теми, які тут обговорювалися. Ви бачили запит на ці теми, ви бачили, скільки задавали додаткових питань. І тут ще плюс є один момент, що такі заходи, вони об'єднують активних людей і дають їм якусь карту Куди ми йдемо в майбутнє, що ми бачимо. І, власне, вже тут, під час там першого обговорення сесійного, була озвучена теза про те, що варто наполягати на зустрічі малого середнього бізнесу з президентом, так як, пам'ятаєте, колись було під час Майдану, і озвучувати ті питання, які нас турбують насправді зсередини.
Окрім того, провідні фахівчині та активістки поділилися своїм досвідом та уявленнями щодо ролі жінок у стимулюванні економічного розвитку у Волинській області, а також по всій Україні.